Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників України. Кожного дня підіймаємо руки у молитві до Бога та Сина Його, Господа Ісуса Христа, з проханням, щоб кожен наш українець, українка, захисники і захисниця залишилися живими, щоб Божа благодать на них не сходила. Та продовжуємо читати Біблію з вами разом. І сказали вони: тож місто збудуємо собі та башту, а вершина її аж до неба, і вчинимо для себе ймення, щоб не розпорошувалися по поверхні всієї землі. І зійшов Господь, щоб побачити місто та башту, що людські сини збудували її. І промовив Господь: один це народ і мова одна для всіх них. А це ось початок їх.